Інформаційні підсумки четверга 1 червня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Жіноче лідерство в часи викликів. У Хмельницькому відбувся міжнародний бізнес-форум. Літо з Карітасом. У День захисту дітей хмельницькі благодійники влаштували свято для малечі. Втрачене дитинство. Хмельничан познайомили із історіями 23 маленьких українців, яких вбила Росія. Міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів» об'єднав сьогодні понад 100 учасниць у Хмельницькому. Це підприємиці, волонтерки, лідерки думок. Вони ділилися успішним бізнес-досвідом та обговорили питання волонтерської діяльності. Хмельницький став першим містом України, де в рамках форуму презентували програму USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Учасниці форуму спільно з хмельницькими гімназистами також висадили дитяче дерево мрій на алеї Героїв Маріуполя. Ірина Аріон докладніше.
Підприємиці, волонтерки, лідерки думок. Понад 100 учасниць об'єднав міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів» у Хмельницькому. Його організувала громадська організація «Можу» вперше після початку повномасштабного вторгнення.
Війна нас всіх змінила, тому що війна зробила жінок сильними, потужними в десятки разів. Тому що саме жінки, українки, показали всьому світу, що ми можемо бути берегинями, але ми воїни, ми захисниці, ми волонтерки, ми бізнес-леді. І ось бізнес-леді стикнулися з багатьма питаннями і викликами військового часу. Ми мобілізувалися і створили свій жіночий економічний фронт.
Хмельницький став першим містом України, де в рамках форуму презентували програму USAID «Конкурентно-спроможна економіка України». Зокрема, майже 100 грантів від 10 до 35 тисяч доларів можуть отримати малі і середні жіночі та сімейні підприємства.
ФОПи або зареєстровані товариства з обмеженою відповідальністю, або приватні підприємства, і можуть отримати грант від 600 тисяч гривень до 1 200 000. В цю грантову програму можна подаватися, як сказала Олександра, наприклад, на сертифікацію. За грантову програму ще й можна отримати обладнання, яке так само допоможе розширити виробництво.
Олександра Українець з Харкова вже майже рік, як її підприємство, котре виготовляє медичні засоби, відновило роботу в Хмельницькому. Для цього потрібно було переконати інвесторів, що бізнес в Україні можна продовжувати.
2022 рік – це був перший рік, коли наше підприємство вийшло нарешті на прибутки. Трапляється війна, перше, що сказали мої співвласники: "Олександра, ми все вивозимо в Європу".
Я поїхала до них і запропонувала їм повірити ще раз в мене і залишити підприємство в Україні з тим, що ми релокуємося. Я дуже вдячна цьому місту. Будемо будувати разом друге підприємство, яке дуже важливе для нашої країни.
Під час форуму презентували кращі практики жіночого бізнесу та соціальної відповідальності.
Я знаю, що ви працюєте і волонтерите, я знаю, що ви працюєте і мотивуєте, але той бізнес, який ви очолюєте, яким ви керуєте, це теж сплата податків. А наповнення міського бюджету і загалом бюджету – це є податки. І сьогодні вже фактично за 5 місяців більше 100 мільйонів гривень лише з міського бюджету, тих податків, які жінки в тому числі сплачують, пішло на допомогу нашим військовим.
На завершення форуму учасниці заходу висадили дитяче дерево мрій на алеї героїв Маріуполя. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі посадовці зустрілися із представниками міжнародної гуманітарної організації Save the Children International. Вона працює за трьома напрямками – освіта, психологічна та економічна підтримка дітей. У Хмельницькому благодійники допомагатимуть будувати укриття у навчальних закладах. Також у планах облаштувати комп'ютерний клас для дистанційного навчання, продовжить Ірина Муляр.
До Хмельницького завітали представники міжнародної гуманітарної організації Save the Children. Її співробітники нині допомагають дітям у 6 областях України за трьома пріоритетними сферами – це освіта, психологічна та економічна підтримка дітей.
In education aspects, some of the things that we have done and been successful is we have supported schools to renovate their shelters, the bunkers, so that children can go back to school.
В освітній сфері ми займаємося відновленням шкіл, ми займаємося будівництвом укриттів, і щоб діти могли спокійно, безпечно продовжувати навчальний процес.
Another thing is the distant learning, or facilitating distant learning.
Також ми працюємо з дітьми щодо дистанційного навчання.
We are just coming from an opening of a digital learning center where we provide technological equipment,
Тобто у нас є спеціальний центр, де працюють люди, які надають дистанційне навчання.
facilitators to support. When it comes to child protection, we do quite a lot of training and support to the teachers or social workers that need support.
Також працює індивідуальна підтримка дітей, тобто є діти з різними потребами, чи це, наприклад, діти у візках, і ми надаємо індивідуальну підтримку їм чи їхнім батькам.
Because in a conflict situation like this, or when families are displaced.
Представники місцевої влади та благодійної організації співпрацюватимуть в освітній сфері. Зокрема, будуватимуть укриття для навчальних закладів. Також у планах облаштувати комп'ютерний клас для дистанційного навчання дітей.
Ми відновили десятки укриттів, і вони функціонують зараз як найпростіше укриття в закладах нашої дошкільної, середньої, професійно-технічної освіти. Мова йде про 10 закладів, які не мають укриттів зовсім. Це повноцінне будівництво або реконструкція існуючих приміщень з побудовою укриття. Тому вони навчалися завдяки дистанційним технологіям. І з часом ми розуміємо, що потрібно дітей повертати за шкільні парти.
Це все за кошти буде міжнародних організацій, тобто сюди не буде долучатися Це будуть кошти з міського бюджету, або це будуть, якщо це будуть кошти з міського бюджету, це буде частина робіт, просто це буде співфінансування. Саме під час таких розмов ми доходимо до спільної мети і можемо далі працювати, і кожен з нас знає свою частину роботи.
У рамках візиту представники гуманітарної організації відвідали навчальний заклад міста. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У День захисту дітей у Хмельницькому Карітасі влаштували свято для малечі. Участь у заході взяли близько сотні хмельничан та вимушених переселенців. Для них соціальні працівники благодійного фонду підготували 9 локацій. Діти малювали спеціями, виготовляли патріотичні футболки, створювали оригінальні книжкові закладки та грали у розвиваючі ігри. Більше знає Олександра Семенюк.
Восьмирічна Соломія прийшла до Хмельницького Карітасу на свято. Його влаштували до Дня захисту дітей. Дівчинка приєдналась до майстер-класу із виготовлення книжкових закладок.
Я люблю дуже читати книжку Джуді Муді і буду ставити туди цю закладку. Ну, я ще не всі частини прочитала, я прочитала тільки п'яту і сьому. Мені ще треба прочитати першу, другу, третю, четверту.
Дітям допомагає волонтерка Тетяна Любенчук. Каже, малеча працює активно, тож заготовок може на усіх і не вистачити.
Дітки такі, дуже такі хороші, якась така тепла така атмосфера, їм так все хочеться робити, так все хочеться їм спробувати. І ніби такого нічого складного, як бачите, тільки скотч і природні матеріали, квіточки, тобто все, що нас оточує. Десь щось впало, ми його підсушили.
За сусіднім столом працює харків'янка Еліна. Дівчинка каже, пензликом малює часто, а от спеції не використовувала ніколи.
Мене зацікавило малювати спецію, бо я такого більше не робила.
Участь у заході взяли близько сотні хмельничан та вимушених переселенців. Для них соціальні працівники благодійного фонду підготували 9 локацій. На одній із таких діти віком від 5 до 7 років знайомляться із творчістю Марії Приймаченко.
Я обрала квіти, бо вони мені сподобались. Свою фарбу і ложу контур.
Працівники Карітасу організували дозвілля і для старших. Тут вони грають у гру «Лабіринт». Змайстрував його фахівець комунікацій Анатолій Венгер.
Для молоді дуже важливо є показати командний дух, а саме ця гра «Лабіринт», вона саме якраз в цьому плані, якраз на комунікацію. Якщо не буде домовленості, вони ніколи не дійдуть до результату, відповідно. І тому ця гра найкраще висвітлює і показує командний дух.
Діти віддихають собі, знаходять ровесників собі, друзів знаходять, мають з ким спілкуватися. Мені теж дуже подобається. Як знаєте, сюди от буває, що от приходжу з дітьми, то я хоч тут віддихаю від роботи, від всього.
Хочемо при нагоді привітати наших всіх діток, наших маленьких українців і україночок з цим гарним святом. Це свято сьогодні їхнє, з Днем захисту дітей. Хай їхнє дитинство буде щасливе і радісне, і нехай на їхніх обличчях завжди буде посмішка.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькій громаді розпочали роботу пришкільні табори з денним перебуванням. Працюватимуть вони до 23 червня у 27 закладах загальної середньої освіти. Цьогоріч відпочивати у таборах буде більше 2,5 тисяч дітей. Частина – це учні 5 та 6 класів.
Дітки будуть від ранку до 3-ї години здійснювати таку розвивальну виховну спрямованість. Ми взагалі робили акцент на національно-патріотичному вихованні, тому що ми розуміємо, що це зараз важливий акцент, який ми повинні робити в будь-якому освітньому середовищі. Буде цікава розважальна і виховна програма, тому що ми і будемо співпрацювати з різноманітними установами, і правоохоронними органами, і медичними установами, для того, щоб закріпити ті знання, які діти отримали впродовж навчального року, і, можливо, навіть більше отримати практичних навичок, тому що інколи під час уроку не вистачає практики, більше є теорія, тому ми з радістю приймаємо наших діток і будемо їх протягом 3 тижнів навчати чомусь новому. Табори безкоштовні для пільгової категорії повністю. Ті діти, які не мають певної пільги, вони будуть платити лише за харчування.
Виставку «Втрачене дитинство» презентували сьогодні у середмісті Хмельницького. Експозиція зібрала історії 23 дітей, які загинули під час повномасштабної російсько-української війни. Виставку розгорнули у 8 містах України. Її показ ініціювали представники платформи «Меморіал». Подробиці у наступному сюжеті.
Мене звуть Аня. Мені 15 років, свій недовгий вік я прожила у Дніпрі. Історії життя та загибелі дітей з України представили на виставці «Втрачене дитинство». Її розгорнули у середмісті Хмельницького.
Це 23 історії 23 родин, так, які втратили своїх дітей. І діти різного віку, є навіть ненароджені діти. Географія війни, вона охоплює всю нашу країну. Тут історія дітей з різних куточків: Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Вінниччина. Є історія хлопчика, який тікав від війни з Миколаєва, так, переїхав до Вінниці і там загинув.
Від 24 лютого росіяни вбили більше 480 неповнолітніх. І сьогодні, у Міжнародний день захисту прав дітей, терористичні атаки ворога знову забирають життя наймолодших українців.
Міжнародний день захисту дітей завжди сприймався гарно, радісно, світло. Але ось вже останні 2 роки це свято оповито біллю, повірте, смутком. Як так можна так знущатися над всіма і над дітьми? Це квіт наш, це наше майбутнє, це наша радість, це щастя кожних батьків і нашої країни. Подивилася на Історію дитинки, якій всього лиш рік і 7 місяців.
Де я прочитала оцю Володимира Будзінського. Хлопчик, який мріяв про майбутнє щасливе. На жаль, його життя обірвалося. І в цей день захисту дітей от хочеться просто, ну, не то що крикнути, <clears throat> волати до всіх матерів світу.
Шкода цих дітей.
Шкода дітей, що загинули від тих кацапів. Хочеться плакати, цим дітям ще жити і радіти життю. У мене також двоє дітей, троє внуків, правнуки. Я переймаюсь за них, щоб вони не знали такої біди.
Ініціювали показ виставки представники платформи «Меморіал». 1 червня до Дня захисту дітей її розгорнули у 8 містах України. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставку картин школярки Божени Лисак презентували у Хмельницькій міській раді. У дівчинки рідкісне вроджене захворювання – синдром каудальної регресії. У неї немає частини хребта, їй доводиться пересуватися на інвалідному візку. Проте, за словами дівчинки, цей діагноз не заважає їй жити звичним життям. Нині вона навчається у 9 класі, 4 роки відвідує художню школу. Малювання любить з дитинства, а роботи, які нині представила, створила впродовж 2 років. Ірина Кондратюк продовжить.
Дев'ятикласниця Божена Лисак нині презентувала свою дебютну виставку картин. Дівчина розповіла, створювала роботи упродовж 2 років.
Мені до душі абстракціонізм, кубізм і схожі стилі. Я не люблю живопис, скоріше всього, це фентезі щось буде. Може, тварини, як, наприклад, картина «Осьминог», «Сова».
Одразу після народження у Божени виявили рідкісне захворювання – синдром каудальної регресії. У неї немає частини хребта, тож дівчині доводиться пересуватись на інвалідному візку. Проте переконує, цей діагноз не заважає їй жити звичним життям.
Саме художником я не планую бути, хочу бути графічним дизайнером, але мені ці навики дуже будуть потрібні, але картини так для себе будуть. Я рахую, кожна картина має нести в собі філософський смисл, так як ми можемо вийти і звичайну картину побачити на вулиці, а те, що зображено на холсті, ми ніколи не побачимо цього в житті.
Мама дівчинки Регіна каже, донька ще з дитинства проявляла любов до малювання, тож 4 роки тому вирішили віддати її до художньої школи. Зізнається, нині неабияк пишається успіхами Божени.
Художній талант ми помітили десь у віці 5-6 років. Вона почала малювати, і я замітила, що вона дуже гарно підбирає кольори, вона відчуває кольори.
Дуже мені подобались її роботи. І ми прийшли в художню школу, нас взяли, вона здала іспити. ЗОК, я хочу сказати батькам, що якщо, не дай Боже, таке сталося, а зараз і війна в країні, це не є приговор, життя продовжується. І трошки не таке, як у інших, але треба жити, треба бути підтримкою. Саме головне, треба бути підтримкою. І я вдячна школі, вдячна однокласникам, вони завжди їй допомагають.
З першою персональною виставкою Божену прийшли привітати її друзі, рідні та викладачі.
Не бачив я деяких робіт взагалі, це була її якісь таємниця і її творчість така. І, чесно, був здивований. Мені все сподобалося, і я бажаю Божені тільки успіхів.
Прийшла до нас наш класний керівник і сказала, що, можливо, наша Божена планує відкривати виставку. Ми були доволі здивовані, адже ми, в принципі, нічого не знали про це. І вирішили, що ми обов'язково маємо підтримати її і в її починаннях. Ми знаємо, що вона художник, що вона малює, але ще ніколи не бачили її робіт. І приїхали на виставку і дуже здивовані роботами, адже вони дивують.
Розгорнули виставку в Хмельницькій міській раді, приурочили відкриття до Міжнародного дня захисту дітей.
В цей такий важкий для України час, час випробувань, наші діти не завжди захищені. Ми знаємо Ірпінь, ми знаємо Бучу, Херсон. Ми хотіли донести до наших містян те, що в нас у місті дуже багато талановитих дітей.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Слава Україні!